25 років науковці Національної лабораторії імені Енріке Фермі у передмісті Чикаго намагались знайти ключ до розгадки таємниці появи Всесвіту. Для цього був побудований прискорювач часток «Теватрон», який наприкінці цього року науковці виведуть з експлуатації. Після цього пошуками елементарної частки, відомої як бозон Ґіґґса, що нібито пояснює, чому матерія має масу, займеться виключно Європейський центр ядерних досліджень, у розпорядженні якого знаходиться великий адронний колайдер, пояснює Наталя Леонова.
Більше 15 років науковець Роберт Розер шукає невловимий бозон Ґіґґса.
The Higgs boson is a hypothetical particle that we believe exists to fix a flaw in the standard model.
Бозон Ґіґґса – це гіпотетична елементарна частка, яка врівноважує порушення електрослабкої симетрії в стандартній моделі.
The standard model to us is our description, mathematical description of how the universe works.
Стандартна модель у нашому розумінні – це математичне пояснення того, як працює Всесвіт.
The significant flaw in that model is it doesn't explain mass.
Найбільший недолік цієї моделі у тому, що вона не пояснює феномену маси.
Відкриття бозона Ґіґґса, якого ще називають Божою часткою, може дати науковцям відповідь на найбільш важливі для людства питання.
We're asking the question of how the universe works and why is it built the way it's built.
Наше запитання – як працює Всесвіт і чому він так побудований?
У Національній прискорювальній лабораторії імені Енріко Фермі «Фермілаб» науковці шукають бозон Ґіґґса за допомогою синхротрона «Теватрон». Отримані дані науковці аналізують, сподіваючись знайти докази існування бозона Ґіґґса, але поки що без результатів. Розер каже, що натомість вони зробили багато інших відкриттів.
As we look at these huge data sets that we've acquired over the 10 years, we're now putting out things we've learned about that data.
Ті дані, які ми отримали за останні 10 років, ми починаємо складати разом. Ми, можливо, маємо доказ існування нової частинки, і ми сподіваємося, що у наступні місяці нам вдасться віднайти щось дуже цікаве.
And so you're seeing here a evidence for perhaps a new particle, and there'll be other things.
Відкриття нової квантової частки може стати останнім найбільшим досягненням Теватрона.
All good things come to an end, and this will be the end for the Tevatron.
Все добре колись закінчується. Завершує свою роботу і Теватрон.
It's had a glorious career, 25 years, which is very long in the accelerator field.
У нього була блискуча кар'єра на протязі 25 років, що для прискорювачів дуже довго.
Директор лабораторії П'єр Одон каже, що гроші, потрібні на пошуки бозона Ґіґґса, якщо він взагалі існує, перевищують річний бюджет лабораторії – 400 мільйонів доларів.
But it's 1/3 the budget of the laboratory in Geneva, Switzerland.
Це третина бюджету лабораторії у Женеві.
Центральний європейський інститут ядерних досліджень у Женеві – домівка великого адронного колайдера. Сконструйований у співпраці з Фермілаб, він має більшу потужність, ніж Теватрон. Коли у кінці цього року Теватрон буде виведено з експлуатації, центром досліджень квантової фізики стане Європа.
In this last 2 decades, that has shifted, where
За останні 2 десятиліття Європа обігнала нас зі своїм неймовірним агрегатом, який свого часу і ми намагалися побудувати у Техасі у рамках проекту «Надпровідний суперколайдер».
the facility in Geneva went ahead and built this formidable machine that we were trying to build in Texas called the Superconducting Supercollider.
Наш проект закрився, а європейці свій завершили.
We closed ours, but the Europeans went ahead with theirs.
А це, звичайно, призвело до різниці у фінансуванні.
Попри те, що після виведення Теватрона з експлуатації Фермілаб дещо втратить свій престиж у галузі, США продовжуватиме активно працювати у сфері квантової фізики. Розер каже, що експерименти з прискоренням квантових часток завжди були міжнародним проектом.
There's 15 nations are participating on this experiment.
У цій роботі беруть участь 15 країн, приблизно три сотні із 600 науковців – американці.
Roughly 300 of the 600 collaborators in this experiment are from non-US institutions.
Так що ці експерименти – це широкомасштабний міжнародний багатонаціональний проект, як і вся велика наука сьогодні.
So it's very much a large multinational or international collaboration. All big science is these days.
Після виведення з експлуатації Теватрон продовжуватиме служити науці, але в іншій іпостасі. Інженери планують відкрити для публіки до цих пір недоступні сегменти тунелю колайдера. Наталія Леонова, Голос Америки.